Костянтин Задорожний. Біологія і екологія. Підручник для 11 класу закладів загальної середньої освіти. Параграф 5. Екологічно пластичні та непластичні види.
Запитання для повторення. Наведіть приклади видів тварин і рослин, поширених а. У межах одного з континентів або навіть кількох континентів, б. На дуже обмеженій території. Наведіть приклади видів усеїдних тварин і тварин, що живляться тільки одним видом їжі.
Адаптивний потенціал. Різні види живих організмів завдяки особливостям своєї будови, обміну речовин та адаптаційної стратегії мають різні можливості пристосування до існування в різноманітних умовах. Деякі з них можуть легко пристосовуватися до зміни умов існування, а інші гинуть навіть за їх незначної зміни. Міру пристосувальних можливостей виду у мінливих умовах довкілля називають адаптивним потенціалом виду. Чим вищий у виду адаптивний потенціал, тим легше він адаптується до зміни умов. Крім адаптивного потенціалу, види живих організмів мають іще одну важливу властивість – екологічну пластичність. Екологічна пластичність – це здатність організму існувати в певному діапазоні значень екологічного чинника. Чим більший діапазон значень, тим вища екологічна пластичність виду за певним чинником. За рівнем екологічної пластичності виокремлюють еврибіонтів, види, які здатні існувати в широкому діапазоні умов, і стенобіонтів, види, які здатні існувати тільки у вузькому діапазоні умов. Екологічно непластичні види. Стенобіонти є видами з низькою екологічною пластичністю, наприклад, коала чи вельвічія. Для нормальної життєдіяльності таких організмів потрібен вузький діапазон одного або кількох факторів середовища. Ці фактори можуть бути різними. Так, у коали таким фактором є їжа. Цей вид адаптований до споживання листя евкаліптів і не може використовувати інші джерела їжі. Фактори, які обмежують поширення вельвічії – температура і вологість. Ці рослини адаптувалися до дуже сухих і жарких умов пустель Південно-Західної Африки і в більш вологих або прохолодних умовах рости не можуть.
Один вузький діапазон умов існування не завжди означає невеликий ареал виду. Наприклад, паразитичні черви, такі як свинячий ціп'як, можуть жити тільки в сталих умовах середовища кишечника ссавців, але разом зі своїми хазяями ці паразити поширилися по всіх континентах. Екологічно пластичні види. Еврибіонти є видами з високою екологічною пластичністю. Вони можуть успішно жити в різноманітних умовах середовища. Так подорожник поширився разом з європейськими колоністами по різних континентах, а ареал вовка нещодавно охоплював усю Євразію і Північну Америку і зменшився лише під активним тиском людини. Та найбільш екологічно пластичним видом можна вважати людину. Людина заселила всі континенти нашої планети. Люди навчилися виживати навіть в Антарктиді. Це пов'язано з тим, що людина використовує для адаптації до різноманітних умов середовища не тільки біологічні, але й культурні механізми. Крім того, люди навчилися змінювати середовище під свої потреби і будувати споруди зі штучним середовищем. Еврибіонти зазвичай мають більший адаптивний потенціал, ніж стенобіонти. Це не дивно, бо якщо ти пристосований до широкого спектра умов середовища, то й до змін самого середовища пристосуватися буде набагато легше.
Отже, тепер ви знаєте: перше. Що таке адаптивний потенціал? Друге. Хто такі стенобіонти? Третє. Хто такі еврибіонти? Четверте. Які види організмів є стенобіонтами, еврибіонтами? П'яте. Які особливості людини роблять її екологічно пластичним видом? Запитання та завдання. Шосте. Чи можуть стенобіонти мати високий адаптивний потенціал? Чому? Сьоме. Проаналізуйте перелік видів: росичка, пирій, сосна, пацюк, панда велика, ведмідь бурий. Укажіть, до якої групи стенобіонтів чи еврибіонтів можна віднести кожний із цих видів. Обґрунтуйте свою точку зору.